Хрест із льоду серед річки і щебечуть щось синички, водохреща морозем, де з легеньким вітерцем.
Ваші емоції, ваші емоції.
Повні глечики водички, умиваються синички, і ми вмиймося водою іорданською живою. До наступної зими збережем цю воду ми. Гей, хто зможе не вагатись, в ополонці покупайтесь. Хрест із льоду серед річки, і щебечуть щось синички, водохреща морозем, де з легеньким вітерцем.
Святом! Да, да.